Стратегія делегування і постановки задач підлеглим – це важлива складова успішного і продуктивного виконання бізнесових планів. Мудрий керівник, застосовуючи правильні кроки при роздачі завдань, завжди отримує позитивний результат, такий як дотримання дедлайнів, сто відсотків досягнення цілей компанії. В менеджменті існує таке, я думаю, багато вам відоме поняття, як SMART-мета. Ця абревіатура містить п'ять критеріїв, за якими визначається якісна постановка завдання. І в ній S – specific – це конкретність. Задача повинна бути максимально конкретною і ясною. Необхідно чітко вказати, що саме вимагається робити і якого результату треба досягти. M – measurable – вимірність. Поставити задачу потрібно в числових значеннях, пояснити, в чому саме буде вимірюватися результат. A – achievable – досяжність. Завдання повинно бути реалістичним і підсильним співробітнику. І R – relevant – це доречність. Задача має бути важливою і нести у собі сенс. Співробітнику необхідно розуміти, який внесок він робить в успішність компанії, виконуючи дане завдання. І T – time bound – це обмеженість за часом. Обов'язково потрібно вказати дедлайн для завдання. Але ж навіщо керівник повинен знати, як поставити задачу підлеглим? І хочу сказати, що схоже, що в наші дні засновники й топ-менеджери зосереджені переважно на можливостях, що виникають завдяки інноваційним технологіям, таким як оцифровка, штучний інтелект, великі дані, блокчейн, розширена реальність і, ну, і все, що з цим зв'язано. І без сумніву, нові технології приносять багато можливостей для бізнесу, конкретних переваг і кардинально змінюють наше життя. Однак дослідження Слов'янської школи менеджменту, університету Стенфорда та професорів Гарвардської бізнес-школи показує, що неважливо, наскільки блискуча стратегія, якщо компанія не може правильно зрозуміти основи роботи. Дослідники вивчали дванадцять тисяч компаній у тридцяти чотирьох країнах та виявили, що хороший оперативний менеджмент корелює з високими показниками. У них на двадцять п'ять відсотків швидший річний приріст і на сімдесят п'ять відсотків вища продуктивність. Вони також виявили, що лише шість відсотків компаній мають виключно гарне управління. І якість управління значно вища в організаціях, де генеральний директор більше відданий працівникам, ніж зовнішнім зацікавленим сторонам. І досягнення оперативної майстерності все ще залишається великою проблемою для багатьох організацій. Грамотне управління на практиці нелегко повторити, навіть добре знаючи, як це робити в теорії. В основному так відбувається через опір персоналу організаційним змінам.
І тому ще хочемо дати вам кілька рекомендацій щодо того, як ставити задачі підлеглим. Тому що наведений вище алгоритм SMART є необхідною базою. Однак, крім цієї бази, є ще кілька важливих рекомендацій, які можуть суттєво вплинути на успіх завдання. Тому, що ж повинен враховувати кожний керівник при призначенні завдання підлеглому? І перше, на що треба звернути, це наявність ресурсів. Це може бути час, гроші, люди, технології, все, що потрібно для виконання завдання. І якщо ресурси належать іншому працівникові чи керівникові, то потрібно узгодити з ним передачу необхідної кількості цих ресурсів для того, хто виконує завдання. Також потрібно повністю проконтролювати повне забезпечення виконавця задачі цими ресурсами. І слідуюче, це обговорити проблему набагато краще, ніж наказувати. Сучасні компетентні лідери ніколи не наказують, тому що це неефективно. Основна проблема завдань полягає в тому, що працівник не знає, навіщо і кому потрібен його результат. І це дуже сильно демотивує. Крім того, накази не дозволяють працівникові аналізувати ситуацію, проявляти ініціативу та брати на себе відповідальність. Тому працівник не буде орієнтований на результат. І більше того, якщо щось піде не так, працівник не постарається і не буде брати на себе ініціативу виправити ситуацію. Врешті-решт, працівник не розвивається і компанія в такому випадку теж. Таким чином, керівник своїми руками, наказами руйнує мотивацію підлеглих, блокує, блокує професійне зростання співробітників і пригнічує розвиток компанії. І слідуюче, що потрібно врахувати, це щоб було багато місця для ініціативи. Потрібно забезпечити можливість працівникам знайти власний творчий підхід для досягнення поставленої мети. Важливо заохочувати співробітників до ініціативи і ніколи не займатися мікроуправлінням. І також слідуюча рекомендація – це задавати уточнюючі питання працівникам. Під час обговорення проблеми або завдання зі своїми підлеглими не потрібно давати готових рішень. Замість цього варто задати питання відкритого типу. Наприклад, як ви плануєте вирішити проблему або досягнути мету? Які підходи, на вашу думку, можна застосувати для вирішення цієї задачі або цієї проблеми? Якому підходу ви надаєте перевагу? Які недоліки там чи переваги цього підходу? Які можливі ризики можуть виникнути? Яка допомога вам потрібна від мене чи інших колег? Це чудовий спосіб підняти свій авторитет серед підлеглих, оскільки тим самим керівник демонструє довіру, дозволяючи своїй команді аналізувати проблему, а також оцінювати ризики та обрати власний план дій для вирішення проблеми чи досягнення поставленої мети. Більше того, таким чином провідний керівник розвиває власні тренерські навички. І, до речі, у деяких випадках, коли вартість помилки не перевищує значення засвоєного уроку, можна свідомо дозволяти працівникам зробити помилку.
Іноді ці уроки є найефективнішим способом навчання. І іноді це дешевше, ніж проведення майстер-класу або коучингу із зовнішнім тренером. Менеджер, який дозволяє своїм підлеглим вчитися, роблячи помилки в контрольованому середовищі, це безцінний скарб. Якщо комусь пощастить працювати поруч із таким менеджером, його уроки стануть, мабуть, найвидатнішим досвідом у професійній кар'єрі. Підлеглі неодмінно оцінять керівника такого рівня і намагатимуться краще і краще виконувати завдання. І слідуюча рекомендація – це контролюйте продуктивність. Бажано повідомити працівникам, як ви будете здійснювати контроль за виконанням завдання, чи буде проміжний контроль, чи яка форма звіту потрібна, якщо письмово, то в якому форматі. І слідуюча рекомендація – це будьте позитивні і ввічливі у спілкуванні з підлеглими. І в нашому світі негативний або зухвалий тон мови, там, підвищення голосу чи крик, образи та погрози при призначенні завдань – це ознаки некомпетентності керівника. Завдання, які були призначені таким чином, не будуть виконуватися добре, а команда не буде високопродуктивною. І якщо ви раптом помітили в собі таку руйнівну поведінку, потрібно розвинути свої навички самоконтролю та управління людьми. Також слідуща рекомендація – це надавайте зворотній зв'язок. Варто подякувати своєму підлеглому чи колективу, якщо робота виконана дійсно добре. І визнання заслуг навіть за допомогою звичайного «дякую» важливе для зміцнення авторитету та впливу лідера. І у випадку, якщо ваша команда або підлеглий не справились із завданням, потрібні конструктивні відгуки, а не крики і сварка. І без дотримання смарт-алгоритму та тих рекомендацій, про які я сказав попередньо, є дуже малі шанси, що завдання буде виконано відповідно до очікувань. Тому ще хочу сказати про найпоширеніші помилки, які здійснюють керівники при постановці задач. І вони, в принципі, випливають з попередніх пунктів щодо рекомендацій і алгоритму. Але все ж таки керівники часто використовують накази та інструкції замість того, щоб задавати питання та слухати відповіді. Задають питання закритого типу або припускають, що підлеглі повинні вгадати, що керівник має на увазі. І також ігнорують критерії SMART, заміняють конкретні терміни невиразними, наприклад, швидко, терміново, коли у вас є час, потрібно зробити на вчора і таке інше. Також, коли у працівників відсутні альтернативи, приклади і пояснення, ігноруються уточнювані запитання працівника, надаються формальні або агресивні відповіді, наприклад, тому що я так сказав, ігнорується добре виконана робота, або ще коли одне й те саме завдання дається кільком паралельно людям. І я би хотів сказати, що дуже вдалий приклад того, як керівники не повинні ставити завдання своїм підлеглим, можна побачити у фільмі «Диявол носить Прада».
І, на жаль, наше суспільство недооцінює силу та загрозу від такої пропаганди некомпетентності управління. І як результат збільшується кількість керівників, які не знають, як грамотно ставити задачі підлеглим. Або ще гірше, деякі керівники не знають або переконані, що завдання марні. І все-таки, незважаючи на всі труднощі, кількість компетентних керівників зросте завдяки наполегливій праці багатьох вчених з управління та практиків з усьому світі. Багато менеджерів діляться, як правильно управляти, і багато стає менторами. Тому я думаю, що з часом буде ставитися все більше і більше грамотних завдань. А це, в свою чергу, призведе до збільшення задоволеності від роботи, здоровішого середовища у командах чи компаніях, зростання в цілому якості роботи, підвищення продуктивності і зменшення збитків від некомпетентності управління. І усі ці показники призведуть до помітного підвищення переваг та ключових показників бізнесу для кожної компанії.